Та-та, вона там. Оце мені взагалі вже важко пояснити. Хоче гратися. Для цього їй треба спиритона на землю кинути. То вона так: друже, підемо гратися. Не гризи, не можна гризти. Добрий ранок. Я тільки що твою шерсть пилососила. Касенька, мама це все прасувала, чистила від твоєї шерсті. Злізь, будь ласка, з мого одягу, ще й з чорного. Полює, але мусить з собою полюбуватися ще. Ну нащо ти це взяла? Хто дозволив? В Касі нова гра. Навчилася перекидати коробку, витрясати м'ячик. Так його дістати не може. Бере, перекидає коробку. І м'ячик сам випадає. Кася тільки зі сторони спостерігала, і вон як заспокоїлася.